26 березня міський голова Борис Карпус підписав договір з компанією, яка виграла тендер та будуватиме у Нововолинську житло для ВПО. Нагадаємо, що нове помешкання за понад 7 мільйонів євро побудують у рамках програми ЄС «Житло для внутрішньо переміщених осіб та відновлення звільнених міст в Україні. Компонент 2», яку фінансує Європейський Союз і якою управляє Північна екологічна фінансова корпорація.
Сьогодні у нас така, напевно, хвилююча мить, тому що буде підписаний контракт між Нововолинською міською виконавчим комітетом Нововолинської міської ради і підприємством «Житлобуд-2», яке стало переможцем відкритого конкурсу, яке проводило НЕФКО на будівництво житла для ВПО. Нагадаю, що загальний бюджет цього проекту 7,2 мільйона євро. Ці тендерні всі процедури проходили в три етапи. Приймали в ньому участь більше 10 учасників. На завершальному етапі це було три учасника, і в кінці НЕФКО, тендерний комітет НЕФКО спільно з Нововолинською міською радою, виконавчим комітетом і робочою групою визначили переможця. Це «Житлобуд-2».
НЕФКО проводило відкритий конкурс, де серед 10 учасників перемогло ТОВ «Житлобуд-2». Компанія з Луцька і вже має досвід співпраці з НЕФКО.
Приємно сьогодні те, що ми сьогодні підписуємо угоду. Вона сучасна угода, сучасний будинок. Що таке слово «сучасний будинок»? Там приходь і живи. Все є. Це мені як будівельнику дуже подобається, це ми горді за свою роботу. З компанією НЕФКО, донор НЕФКО, ми працюємо вже понад 10 років. Спочатку перші кроки були в місті Луцьку, садочки, школу, термоізоляція. Потім було декілька об'єктів по Волинській області. І буквально перед Новим роком ми стали в Тростянці, більше 21 квартира під ключ.
У Нововолинську для переселенців збудують два будинки на 200 квартир з меблями та побутовою технікою. На облаштування укриття з міського бюджету передбачено понад 7 мільйонів гривень. За словами мера, це була обов'язкова умова грантодавців. Поруч із будинками буде сучасний мультифункціональний спортивний комплекс.
До кінця квітня 2025 року вони повинні побудувати і здати два житлових будинки і спортивний об'єкт. Це стадіон з доріжками біговими, з штучним покриттям для всіх мешканців фактично всіх мікрорайонів 5, 6 і 15. Це теж була наша умова. Ці кошти – це кошти донора Європейського Союзу.
Це грант, ну, фактично грантові кошти, тобто які місто отримує через цю співпрацю, адмініструє цей проект НЕФКО. Це перший такий великий проект для міста Нововолинська.
Також Борис Карпус додав, що матеріали будуть купувати у місцевих підприємств. Це дозволить збільшити надходження податків у громаду коштом Європейського Союзу. Окрім того, підрядник залучатиме працівників з Нововолинська. Багатоповерхівки зведуть на місці колишньої недобудови на п'ятому мікрорайоні. Будівництво житла для ВПО у Нововолинську стартує одразу після підписання угоди. Роботи мають завершити до квітня 2025 року.